Так як в нас відоси по зборочці вже, так сказати, візуального вигляду і всього навісного мотоцикла вже продвигаються повним ходом, наконец-то ми добрались до нашої фари. Ізюмінка нашої фари буде в тому, що в нас стоятиме отака гарна, файна LED фара. І зараз ми її будемо встановлювати. Як вона встановлюється, по суті, встановлюється вона легко. Можна сказати, стає воно все так само, як і рідна заводська фара в наш корпус. І подивимося, що ми вже зробили по доработках по електроніці цієї фари. Ця фара розбирається доволі легко. Знизу ось у нас тут є такий болтик. Він ось звідси у нас викручується. Отак фара розкривається, як кіндер-сюрприз. Всередині фари в нас є віддільна лампочка на підсвітку, тобто габаритик. Масу вона бере просто так, там йде віддільний провод. І у нас йде фішка на саму фару, тобто маса, чи отак воно більше всього, маса, дальній чи ближній, дальній, ну, в общем, не важно. І що в нас в даний момент іде в нас по доработках? Ця фішка в нас остається, як і йшла. Це в нас масовий провід, він йшов ось сюди на масу габаріта. Тепер у нас габарит буде трішки інакший. У нас замість габаріта в цій фарі буде служити оце колечко. Воно світиться або жовтим, або білим кольором. І в нас тут ідуть дві віддільні фішечки. Оце якраз вони відповідають за колір підсвітки. Тобто одна фішка це жовтий, друга це білий. По суті, в нас йшов тут тільки один провід плюс на габарит. Але ми зробили там доработку, щоб у нас з кнопки переключався колір підсвітки. І тобто у нас тут йде якраз два провода, і вони в нас вставляються, тобто один сюди, один сюди. Так би в нас йшов би один. І якщо б ми захотіли міняти колір, нам треба було розкрутити фару і переставити фішку. Так в нас тепер йде їх тут дві. Фішка в нас тут іде стандартна, тобто фара вставляється сюди по заводу, і далі вже ж воно йде ось сюди через фішку, як обично. А тут же ж у нас іде тепер друга фішка дополнительна, це чисто через оці два провода плюсових на підсвітку. Я думаю, можна почати із установки фари у старий рідний корпус. В принципі, тут доволі все просто. Цю ми поки що відкладаємо. В самій фарі є отакі скоби, тобто пружинки. Достаються вони також доволі легко і просто. Ось одну вже полетіла. Отверточкою підгинаються. Достати їх легко, а, звісно, вставити може буде трошки важче. І то есть отаким образом у нас це все діло достається. Отак виглядить ця фара. Так, у нас залишається отакий ободок. І по суті, якщо так коротко говоря, у нас фара, ця наша нова, вставляється всередину. І в принципі, далі так само можна зараз вже встановлювати ці пружинки, защелкувати, але перед цим нам треба виставити її, оце у нас виходить був низ, щоб воно в нас вигляділо це все рівно, отак, плюс-мінус. Але перед цим зараз нам треба почистити ободок, так що зараз це все діло підготовимо і встановимо сюди фару. Спочатку тряпочкою це все діло зараз акуратно, бистренько протирається. І зараз мокрою фольгою пройдемося. Одірвали ось ми кусочок мокрої фольги. І, в принципі, отак зараз це все діло натрем. Ну, особо з цим не заморачуємося, в принципі, все. Як на мене, чуть-чуть, в принципі, став получше виглядіть. І, в принципі, після цього ми беремо максимально, стараємося рівно поставити її. Тобто, оце в нас верх. Отак ми її сюди заводимо. Стараємося її рівно виставити. Все, після цього ми це все діло перевертаємо, придержуємо, можемо встановлювати першу пружинку. І пружинка в нас встановлюється як? Упирається вона ось сюди і заводиться. Перша пружинка в нас, в принципі, стає нормально. Провіряємо, щоб в нас не збилась фара. Якщо треба, трошки її поправляємо. Беремо другу пружинку. Таким самим образом ми її вставляємо сюди. Спочатку заводимо один усик, він должен там попасти, а потім піддавлюємо другий. І, в принципі, фара вже у нас зафіксирована. Провіряємо, щоб вона у нас була по центру. В принципі, по центру. Ось так ми встановили наші фіксуючі такі пружинки, як то кажуть. Установилось, в принципі, нормально. Але є такий маленький-маленький люфт, прям маленький. Я боюсь, що при їзді на ямах його буде розхитувати. Ну, в принципі, держиться, ну, нормально. Тобто, щоб здвинути фару з місця, треба приложити усилия. Ну, видно, що трошки є такий люфт, то, возможно, я ще візьму, зроблю пару дополнительних штук. Ось сюди можна буде вставити, ось сюди, наприклад, ось сюди, і, в принципі, вже більш плотно це все зафіксується. Це поки що можна відкласти, вже може як додаватимемо чи не додаватимемо пружинки, вернемось. І зараз переходимо до самого корпуса фари. В принципі, він у нас чорний, і я вирішив його трішки освіжити. І це все ми зробимо по стандартній схемі. Балончика в нас ще трошки там осталося. Викручуємо болти, які кріплять фару до флажків. І що в нас виходить? Всередині, в принципі, у нас тут краска сохранилась нормально. Це все діло можна так просто протерти від пилі. А ззовні у нас вже така підуставша красочка, то я думаю, в принципі, можна її освіжити. Підготовлюємо картоночку. І, в принципі, стандартна наша схема.
Зараз трошки щіточкою, може, яку іржу збить. Бистренько отак прочухаємо. Так само краску ми здирати не будемо. І тепер наждачечкою трошки зачухаємо красочку. В принципі, отак бистренько по кругу це все діло почухаємо. Вона колись даже синя, мабуть, була. Або це так кажеться мені. Після того, як зачистили це все діло, протремо від пилі. Косметичний такий ремонтик фари. Особо з цим ділом заморачуватися я на даний момент не бачу смисла. Все, це все діло ми протерли. Далі по стандарту обезжирюємо. Можна буде прокрасити це все діло. Все, фара в нас підсохла і можна наносити акуратно фарбу. По кругу тоненьким слоєм просто освіжить, так сказати, її. Все, нанесли ми перший слой. Зараз 5-7 минут воно просохне, другий, третій, і в принципі можна, як це все висохне, собирати. Я думаю, це все діло сьогодні і установиться на сам мотоцикл, але вже в другому відео. Так, наш корпус фари вже підсох, в принципі, вже як-небудь його покрасили. І далі в нас залишається установити фару в корпус. Що ми робимо? Ми підключаємо фішечки на габарити, тобто один і другий. І після цього в нас фара вставляється в рідну фішку. І в принципі на цьому все. Це в нас маса, в принципі, його можна і не трогати. І по суті в нас фара вже може закриватися і встановлюватися. Отак вона сюди вставляється, і тут вона у нас защолкується. Тут у нас болтик під отвертку, і отак ми його зажимаємо. Все, фару ми вже нашу установили. Отакий вигляд вона має. І, в принципі, по підключенню установці це вже в нас буде друге відео. А в цьому відео ми установили LED-фару, стоковий рідний корпус фари від Мінчака. В принципі, все стає тут як по заводу. І, в принципі, доволі так симпатично виглядить. По фішках тут у нас усе сходиться. Єдине, що я просто доробив фішку під те, щоб нам переключати підсвіточку, глазок оцей. А так, по суті, якщо не перероблять, все так само підключається. Фішка вже в нас далі йде у косу. І, в принципі, все у нас тут доволі акуратненько вийшло. І вже ця фара готова до установки. Вона прикручується до флажків. Ну, грубо говоря, до установки на сам мотоцикл.